Син запитує у батька: "Тату, а звідки ми з'явились?" "Нас створив Бог. А мама каже, що ми походимо від мавп. Ну, мама про своїх родичів розказує, а я про своїх". Пацієнт скаржиться лікарю. "Лікарю, коли я чіпаю ось тут, то дуже боляче. Що мені робити?" Лікар задумливо: "Не чіпати". Хлопець побачив у барі дуже симпатичну дівчину і вирішив до неї підкотити. "Пані, мушу сказати, ви просто незвичайна. Дозвольте вас пригостити. Хераси, який півник намалювався. Ну, пивасу мені візьми, півтораху". До Буковелі приїхали російські туристки. Грицько вирішив перевірити, чи справді приїхали. Вранці після п'янки прокидається Грицько і виявляє у своєму ліжку жінку, страшніше якої він не зустрічав за все своє життя. Грицько глянув на неї і спитав: "Чорт тебе забирай, хто ти така?" "Я не знаю, кто я сейчас, но всю ночь ты меня называл русская красавица". В Росії випустили марку з портретом Путіна, але ніхто так і не зміг її приклеїти. 14% плювали не на той бік, 86% лизали не з того боку.